Її обличчя вистрілом спотворив російський солдат. Куля пробила око, розірвала щоку та потрощила кістки. Львівські медики взялися повернути красу переселенця з Херсонщини. Її історію розкаже Олександра Стасишин.
Без ока, з рубцями на обличчі і пошкодженою лівою рукою 63-річна Ірина Слінькова в деталях переповідає події того дня.
Почула, що бахнуло по лицу і пролетіла пуля. І вона розбила мені кістку під оком і на носі, розірвала щоку. Чоловік, як побачив, знепритомнів.
Важкі травми Ірина дістала в червні минулого року під час евакуації з лівого берега Херсонщини. Тоді, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС і її окуповану Кардашинку повністю затопило, Ірину з односельцями вивозили ДСНСники. Щойно це помітили російські солдати, відкрили вогонь на ураження.
Крикнула, що на криші рашисти. І почався обстріл. Семеро людей було поранено, а троє було вбитих. Пулі у них були розривні, тому що у всіх поранених метал в тілі. І в мене в руці
І хоча пройшло вже 8 місяців і кілька важливих операцій, Ірина досі загоює сліди війни на своєму тілі.
око удалили і зашивали обличчя. Поставили металеву пластину, сухожилля зашили мені. І потім, щоб пальці розгиналися, ще була операція, і ще третя предстоїть
Аби швидше розробити руку, почала в'язати шкарпетки своїм рятівникам.
для лікаря. Так і руку розробляю, і ділом зайнята.
Загоєні рубці на обличчі викликають не лише психологічний дискомфорт.
Рубчик він давить на носик і перешкоджає носовому диханню. Будемо проводити ін'єкції.
Лікування поетапне, а тому довготривале, каже пластичний хірург.
За допомогою своїх власних жирових тканин заповнили середню третину обличчя. Чому? Тому що є великий дефіцит об'єму у глибокому жировому пакеті. Щоб не було цієї мімічної активної стягнутості.
Попереду ще шліфування шрамів і протезування ока. На зв'язку з Іриною завжди її чоловік, якого росіяни теж тоді поранили під час евакуації.
Була
Кажуть, зараз головне здоров'я, бо попереду амбітні плани.
чимось схожа погода, що тут, що у нас.
Мріють повернутися на рідну Херсонщину.
Будемо відновлювати, старатися. Хочу вирощувати квіти, інжир, гранати.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.